Всім привіт! Давайте подивимось послання вам від вашого роду. Що вам хоче передати ваш рід? Які б тяжкі часи зараз у вас не були, немає ресурсів, немає грошей, немає енергії. Це все може затягнутися. Але треба підняти свою попку і почати щось робити, щоб дізнатися щось, десь в себе чомусь ущемити, десь, якщо це через ресурси, через гроші, можливо, не витрачати зайвого, ось накопичити, імператриця, от саме, щоб накопичити сили, енергію для подальших своїх дій. Щось ви робите зараз не так, і вам ваш рід застерігає, що от сидіти і сумувати не час. Треба діяти, треба виправляти ось цю всю ситуацію, не йти на поводу своїх бажань. Диявол дуже-дуже такий специфічний, він дуже нас часто підсковує на якісь ось такі дії. І все-таки через емоції треба їх привести до ладу, відгорювати все те, що було, і ви нічого не виправите. І все-таки ось туз жезлів вам дають шанс на все, щоб виправити цю ситуацію. Просто подумайте, як ви можете це зробити.